Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Хочу показати вам, як перезимувала моя альпійська гірка або мій три в одному. Які рослинки вижили після зими, як вже вони гарно розрослись деякі. Такий маленький коротенький огляд буде мого куточка заднього плану. От, тут в мене дуже гарно під сливкою примулки. От, гарно вже. Тут ще одна така такого кольору. От. По боках в мене нарцизики. Минулого року я собі так вирішила досадити. От, а з цієї сторони в мене бадан, теж посаджений минулого року, і я дивлюся, що він випускає от, пагін. Не знаю, чи буде цвісти цього року, подивимось. От. Ось тут в мене колись росла, була теж пересаджена рік назад чи два, вербаха коронішики, але кущова, і вона чогось мені пропала, тому цього вже сезону я посадила, в мене було відео, показувала лілейник. Але це лілейник з таких великих, гарних, він ще не цвів в мене ні разу, тому, надіюся, тут йому місце сподобається і буде любуватись красою. Оце жимолость шапочна, теж ще не цвіте, але дуже гарно вже наросла. Подивіться, скільки молоденького. От, скоро появиться цвіт, обов'язково вам покажу. Гарна така зробилась. От, тут туйка. Ще все буду стригти, тому що <laughs> не встигаю. От, зайчикові вушка нас кажуть. А як м, така назва, я обов'язково напишу. От моя сантоліна вже появляється молоденьке, помаленьку обростає. Деякі будуть сухі, то я їх заберу. От, така вона трошки в мене не дуже вигляд має, звичайно. Але нічого, вона сформується, тим більше я собі нащепила, так що я не переживаю, вона обов'язково буде. От, ось тут гарно поєднання. От, ясколка зробилась от гарним таким килимком по дві сторони. Посередині в мене посаджена троянда під бутилку. Надіюся, що вона вже цього року я відкрию. Оце минулого року я її Так багато троянд в мене вже є, але, надіюся, піде. І ось тут мені буде на арку. От, ось це очиток. Правда, я назви не знаю. І посередині в мене була маленька щепочка герань садова. І бачу, вона вже так гарно пішла. І навіть є пупляшки. Не знаю, правда, чи вона залишиться на ці, на цьому місці, тому що вона досить таки гарних розмірів, але поки воно ще все маленьке, то буде так. І по боках в мене лілейники жовті. От. Ось тут теж примулки. І цього року я, в мене була ось тут на гірці хризантемка, я її посадила сюди. От, тому що примулки цвітуть на весною, а осінню буде тут прикрашати хризантема. От. Це канадська ялинка. Досить таки гарно вже вона напускає молоденького. Дивіться, яка як зірочка сіяє. От. Десь вона в мене вже третій рік, ця ялинка. Ось тут в мене і хости появляються. Ось тут, ось тут і так по краю. Ось тут в мене маленька щепочка барбарису, куплений баби, такої бабульки на базарі, і він так і тримається чогось. Не знаю, так і минулого сезону був, і ось цього. Надіюся, вже цього може піде в ріст. Це очиток. Назви не знаю, якщо знаєте, напишіть мені, я собі буду знати. І ось це так само рослинка. Не знаю, як назва. От тут в мене є флокси розові, гарний кущик. От, спірейка на задньому плані. Бересклет моя щепочка, один, і бересклет другий. Назви підпишу. Жимолость, ще одна шапочка. Шапочна зверху, це так, теж тимчасово, тому що вона досить таки теж велика робиться, і не знаю, чи вона залишиться на цій гірці, але зараз прикрашає. Ясколка, флокс шиловидний вже на пупляшки появилися, скоро буде цвисти. От. Оце теж, мені здається, очиток якийсь. Хто знає, напишіть. От, гейхерка гарно так напустила. Одна і ось тут друга. От. Ось це звіробій. Теж дуже гарна рослинка, гарно появилось багато молоденького.
Ще один флокс, хосточка виходить. Ось тут і ось тут саме найбільшого розміру. От, єдине, що в мене пропало з цієї гірки, це гайлардія, по-моєму, назва. Ось тут була, я вам картинку поставлю, яка не знаю чому. Немає її, не бачу нічого живого. Може, вона пізніше виходить, ну зараз її нема. І ще одна рослинка, це теж пішла в ріст, це осіння квітка астра. От. Досить такий гарний кущик. У мене цієї рослинки дійсно дуже багато, я вже її куди могла, туди вже й садила. От, ще є одна рослинка, яку я теж не знаю, як називається. Це ось такий, о, так гарно теж заплітає, такий ковричок. Не знаю, як ця рослинка називається. Я на неї кажу барвінок, бо похоже до барвінку. І ось тут під бутилкою теж в мене троянда, надіюся, що прийметься. От. Вже як буде середина десь літа, або на початку, якщо буде вже гарна температура, я повідкриваю ті троянди, які я ставила під бутилку, і вони вже повинні будуть мені бути без бутилок і приймнятися, і рости. Ось такий вигляд має, такий коротенький огляд. От. Ось так. Тут, коли робилось ось цей квітничок, десь попали мені цибулинки тюльпанів. Минулого року вони були, і ось цього сезону теж. І я таки не забираю їх, тому що будуть красиво цвісти, хай будуть. От, ось такий коротенький огляд вам зробила. Вже вечір, темніє і неймовірно цвіте алича. Дуже гарна, соковита алича. Правда, вона не наша, але теж прикрашає цей куточок. Неймовірний запах стоїть, неймовірна краса, пахне весною. От. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте мене пальчиком вверх, прокоментуйте, напишіть мені, будь ласка, назви очитоків, якщо ви знаєте. Завжди всім рада. Всім гарного дня, гарного вечора, скорішої нам перемоги. Всім па-па!